Раз, раз, да? Бля, мені просто, я вже, короче, не можу. Ну, ви розумієте, що це, бля, настільки складно зробити, що це потребує в мене, бля, просто якісь сверхусилий, короче. Бля, ще при моїй то бажанні, щоб все було заєбісь і робило, блядь, сука, нормально. Я, блядь, для вашого їбучого додатку попрацюю, короче, блядь, сука, тестером, блядь. Типу, реально, блядь, і, ну, щоб ви зрозуміли, що би я зараз хотів, я хотів би взяти справжню сокиру, блядь, і комусь захуярити в голову, блядь. Наскільки це прекрасно. Отже, я беру кредит, блядь. <coughs> Компанія, бля, Монті, Монті Пайтон, блядь. Де вона в нас тут є, блядь? Оце що, да, Монто Python, блядь. Перше, типу, ми вводимо пароль. Там в них є, коротше, блядь, ідентифікація через е, палець, але вона не працює. Тобі треба ввести пароль. Пароль в мене, коротше, як завжди, блядь, сука, на відео, блядь. Ну, коротше, допустим, в мене такі там. Хтось потім спизди, блядь. Я потім це заблюрю. Добре. Що, блядь, некоректний. Підараси, блядь. О, е, ми пакуємо гроші, поки ви пройдете ідентифікацію за системою Bank ай ді. Я проходжу, нажимаю Sense Bank. По-перше, бачите, тут незручно попасти навіть в кнопку «Далі». Ну, допустим, я нажимаю кнопку «Далі», блядь. Встановіть Sense, нажимаю сюди. Переходжу в додаток Sense. Тут є біометрія, все нормально. Нажимаю на біометрію. Заходжу в банк, підтверджую цю всю хуйню. Готово. Що після цього відбувається? Я далі знаходжуся в банк ай ді. Заходжу сюди, заходжу в Монто. Що відбувається в Монто? Входимо спочатку. І оце безкінечно, розумієте? Тобто, блядь, ну, сука, ну, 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 то ли в мене телефон проклятий, то ли, блядь, ті люди вообще прокляті, блядь. Ну як это? Я не можу ніхуя зробити, блядь. Гади, блін. Розумієте? Ну, на, блядь, і це в кожному додатку тако, блядь, в цілій країні, сука, в кожному банку, в кожному, сука, і цьому додатку, блядь, вічні, сука, костилі. Ви, бля, хоч типу тестять, блядь, реально. О, як це зробити можна, блядь. Я стою зранку, бля, в мене мало того, що, блядь, вообще є чим зайнятися, крім того, блядь. Сука, в хаті можна, блядь, повіситися, блядь. Так ще от эту хуйню, блядь, короче, блядь, я маю тут, блядь, розумієте, записати ті відео, блядь. А, боже мій, ладно, це <clears throat> не можна так робити, ну, блін.
Ні, ну справжні емоції, типа, не описати, короче. Я кажу, блядь, ну, типа, е, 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 как би, хочеться подивитися кіно, де рубають голови. Типу, блядь, щоб там... Вот таку якусь хуйню. Так хоча б хвилин п'ять. Ну, блядь, ну просто не могу, сука. Ну, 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 конечно, это я брежу, блядь, не, не настільки, ну, але ж, блядь, ну як так? От, я заходжу, вам потрібна допомога, блядь. Мені потрібна допомога, блядь. Мені, сука, та це вам потрібна допомога, блядь, нахуй. Вам, блядь. Вам потрібна допомога, а не мені, блядь. Ой, заходжу, вам потрібна допомога, блядь. Тетрис, фрукти, скарби, блядь. Я що, сука, в дебільний якийсь дебілоїдний... Я просто подивіться, блядь. Е, ігри в мій Київстар. Тетрис, блядь. Тетрис, сука, блядь. Фрукти і скарби, багато іншого. Без реклами, бля, ви це реклама, підари, блядь, дебіли, ви кончені, сука. Канчелиги, ви доведете півкраїни до сказу, ви їбанати кончені, сука, блядь. А, м, а. Бля, воно в мене воно ж даже не старається, блядь. Ой. Ні вліво, ні вправо, блядь. Ні, ні туди, ні назад, блядь. Ладно, воно ще тут запустити бота! А, я, блядь, я даже не буду. Там боти, блядь, короче, у них такі тупорилі, що там просто, пізда, вони геніально, бля. Геніально вас, нахуй, бля, геніально, бля. Трукеллер зараз, бля, що? Сука, все пальцем розблокувати, блядь. Підпишіть договір, блядь. А. Ладно, дальше там підпишеш цей договір, блядь. Суріл, ліп, лін, бля, пум, блядь, йобаний в рот, бля. Код, знижка, підписники найбільше, не отримувати, підписатися, бля. Опять все по новій. І ми опять все по новій. Дозволити, блядь, надсилати завжди, блядь. Э, опять все по новій, опять пишем, блядь, все по новій, блядь, сука, опять пишем все по новій, блядь, вісім вісім дев'ять дев'ять, сука, блядь, сука, потрібна допомога, да мені потрібно, що ви, сука, блядь, нахуй, не знаю, блядь, цианистого калія, блядь, купили, сука, дві тонни, блядь, і лизали його вместо чупа-чупса, сука, дебіли, блядь. К- Код в СМС, блядь.
А, просто не могу, блядь, не могу. У мене, сука, в мене, бля, волоси, сука, блядь. У мене були б волоси, вони б були от так, блядь, як у этого ебучого професора, блядь, з этого ебучого фільму. От просто вони стояли би, сука, і словно би їх электричеством не електризовувало, блядь. У мене же, сука, блядь, ну, типа реально дичь включається, половинки мозга, блядь, не сходиться. Що, блядь, дальше, блядь, тут ще? Що тут ще, блядь? СМС приходить. А, ну вот, давай я буду записувати, блядь. Приходить СМС, вона не приходить нікуди. Було надіслано вам де, блядь? Нове повідомлення. Окей, може ще прийшло, блядь. Монто. А, Монто у мене вже по умолчанню записано як спам, блядь. А, сука, як же тебе витягнути зі спама, блядь. Сука, Монто спам, бля, виклик повідомлення розблокувати, блядь. Да, бля. О, сука. Да. Жорстко, блядь. Опять відбитком пальця, блядь. Сука, нахуй тебе камера, ти ж мене бачиш, нахуя тобі відбитки пальців? <laughs> Сука. Это, блядь, это я тобі говорю, це так кончено, блядь, це так кончено. Оцим і відрізняється від того, що ти робиш в комп'ютерних іграх, чи просто в ігрі. Ти в грі заходиш, тобі прийшло, ти нажав тиц, а на тиц. Бах є, бля, бах є, бах є, бля. Але, сука, тільки заходить за гроші і реальне життя, типа гроші. Сука, эти дебіли, блядь, просто там. А, блядь, в мене параноя, блядь. А, мені треба п'ятсот, блядь, п'ятсот різних, блядь, підтверджень, сука, блядь. А, да, блядь. А, да, блядь. О, сука, блядь. Дичь, блядь, три, три, два, два, п'ять. Фух, сука. Блядь. І я включаю, і все по новій, блядь. три, три, два, п'ять, хуй-хуй, туй-туй, блядь. Чи в мене це телефон кончений, чи, блядь, опять отримати код по смс, йо, блядь. Сука, і так, блядь, розумієте, і так, сука, безконечно. Я ще думаю, може це в мене з телефоном, типа, проблеми, короче. А ну, типа, ваш телефон, блядь, нахуй. Ну, трикеллер, блядь, зараз, блядь. А, шістнадцять нуль два. Ну от. Переходимо. І по новій, блядь, панове, бля, панове, панове, блядь, йобаний, блядь. Диви, он що не загружається. І... <laughs> Ёбаный в рот. Сука, блядь. О! Ай, бля. Это я просто кредит беру. Да, бля, мені хочеться, сука, лягти, блядь, взяти топор і відрубати вже собі голову, блядь, не то, що, блядь, нахуй, ще комусь, нахуй. Це просто кредит беру, блядь. Спокійно. Бля, мені здається, мені вже треба галоперидола вколоти, блядь. Що, это хуйня не робить, блядь, що? Все? Ну, ви переконалися, блядь. А це запис, коротше. Ну оце, типу, як у вас беруть кредити, блядь. А це мої справжні, ну, це не придумані, не наіграні, ніхуя <laughs> вообще емоції. Це справжні емоції, блядь. Просто людина, яка бере їбучий кредит, блядь, на цьому їбучому телефоні, в цій їбучій країні, в цьому їбучому, сука, адському їбанатізмі, блядь, який ви, сука, блядь, отут цими їбучими пальцями, сука, і своїми їбучими деньгами, блядь, купили у їбучих довбойобів, блядь, і впарюєте і для інших їбучих довбойобів, сука, всю жизнь, блядь, курва. Це воно, блядь, просто не працює, блядь. Йобаний ти, блядь, нахуй, блядь, йобане ти бобане. Воно працювало в дев'яносто четвертому, воно працювало, коротше, блядь, ну ладно, в дев'яносто четвертому його не було, блядь. Я перегнав. Ну, в дві тисячі четвертому, допустим, це працювало. Це працювало, блядь, ну, типу, блядь, це працювало завжди, коли, блядь, ну, типу, це працювало, блядь. Ну, програма, блядь, вона має працювати. Вона має працювати, блядь, ідеально. Якщо вона не працює ідеально, вона нахуй не потрібна, блядь. Сука, я вчився в Радянському Союзі, пострадянському Союзі. І щоб в школі тебе брали, блядь, на якісь їбучі, блядь, ті хуйні, ти там писав програмування, коротше, блядь, олімпіада, блядь. Ти мусив написати програму, яка працює, блядь. Даже якщо у тебе були, блядь, эти, блядь, екзаменатори, які були хуйками з, блядь, з ніоткуда, а так, точніше, і було більшості, блядь, вони не понімали, що ти там пишеш. Все одно вони, блядь, ну, тестили цю програму хоча б до того, що вона працювала. Але взагалі-то, блядь, тестування, блядь, програмного забезпечення, це має бути такий, блядь, короче, ну, такий золотий стандарт. Е, типу, блядь, ну, знаєте, що він має, блядь, стояти, короче, там в музеї, блядь, золотий стандарт, блядь, тестування програмного забезпечення. Що, типу, блядь, все, ніхуя. От, блядь, нет і все. А воно або работає ідеально, блядь, і більше, ніж ідеально, або воно нахуй не існує. Розумієте? Блядь, о, это по правді, блядь, ну, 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 ну почему? Ну почему? Тим більше, якщо ви на цьому заробляєте бабки, блядь. А ви ж бабки на цьому заробляєте, сука, блядь, бабки. Це ж в тебе, блядь, блядь, сіто, ти там золото, блядь, в там сіті, блядь. Та йобаний в рот, та зроби собі, сука, ете сіто, щоб воно, блядь, тебе робило, блядь, нормально, сука, ти корова, блядь, тупорила, ю... Йо, блядь.
А, дуже тяжко. Да, дуже тяжко мені, блядь, стримувати себе, блядь. Ну і розпускати себе, конечно, теж не треба, блядь. Ну, ну, ну це не просто тяжко, це, сука, я кажу, ну, от, блядь, це ад. Просто, сука, справжнє єбуче пекло, блядь. Щоб воно, блядь, сука же, блядь, нахуй. Ну, ну йобані в рот, ну, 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 сука, ви долбойоби, блядь, та, сука, та зробіть хоч щось, сука, не позорне в своєму житті, щось, щось не позорне, блядь, сука, щоб не мучило, блядь, воно нахуй, не мучило, сука, ту людину, блядь. Йобані ви кончені дебіли, блядь, сука. Ах.